Зерновий сектор України є стратегічною галуззю економіки держави, що визначає обсяги, пропозиції та вартість основних видів продовольства для населення, зокрема, продуктів переробки зерна і продукції тваринництва. Чи має Черкащина перспективу в зерновій галузі? Чи можна вважати, що саме наша область є базою та джерелом сталого розвитку більшості галузей агропромислового комплексу та основою аграрного експорту? За відповідями їдемо в Маньківський район. Саме там працює одна з потужних державних сортодослідних станцій. Природно-кліматичні умови та родючі землі Черкащини сприяють вирощуванню всіх зернових культур і дозволяють отримувати високоякісне продовольче зерно в обсягах, достатніх для забезпечення внутрішніх потреб і формування експортного потенціалу. Але так було не завжди, пригадує Олег Левченко, директор Маньківської державної сортодослідної станції.
Ще у ті часи, на початку створення і Української республіки, це двадцятих років, а також вже тридцяті роки, коли радянська влада була на нашій території, побачили, що завозячи насіння усіх сільськогосподарських культур за кордону, особливо це стосувалося цукрового буряка, воно було дуже дороге, фактично на вагу золота. І тоді люди подумали, чому б самим не вирощувати насіння і не, так би мовити, заробляти самим у себе. І, але для того, щоб, так би мовити, зробити об'єктивну оцінку сортів, які виводилися з зарубіжної селекції, нашої селекції, необхідно, щоб була така, так би мовити, атестаційна якась група, атестаційна комісія. І цю роль атестаційну поклали на сортодослідні станції. Це просто кажу нашим глядачам в тому випадку, що, щоб вони просто зрозуміли, в чому суть сортодослідних станцій. От, наприклад, приходить сто сортів, і ми робимо їм тести, випробовуємо їх по всіх показниках, так би мовити. І тоді обираємо, ставимо оцінки, хто яку оцінку обрав, як в школі, відмінники, трієчники, двієчники. Ну і відповідно вже тоді сам Український інститут експертизи сортів рослин вже з цих відмінників обирає найкращих, які вони себе зарекомендували по всій Україні. Тому що зараз на, на даний час в нас залишилося шістдесят дев'ять сорто, сортодослідних станцій, які займаються цим, цією роботою.
Спокійний, розумний і дипломатичний. Саме так охарактеризував пана Олега батько Віталій Панасович Левченко, який сам пропрацював на сортодільниці більше тридцяти років і тепер передав справу синові.
У мене чотири сини, от я всіма ними пишаюся. Вони не тільки мені подобаються, практично усім односельчанам. От, от, за, вони зарекомендували себе з самої кращої сторони. За всі роки, відколи я тут працюю, нікому мені, ніколи мені не було стидно дивитися в очі. От, завжди ми саму, саму, саму високу оцінку нам давали виробничники.
Отже, понад тридцять років старший Левченко не тільки утримував, а й примножував славу сортодільниці, яка обслуговувала тоді шість районів Черкаської області – Маньківський, Жашківський, Монастирищенський, Тальнівський, Христинівський і Уманський. Щорічно сортодільниця приймала п'ятсот п'ятдесят — вісімсот екскурсантів, працівників сільського господарства. Авторитет сортодільниці був дуже високий, пригадує Віталій Панасович. Нераціональне використання земельних ресурсів сьогодні і низька культура землеробства приводить до виснаження і деградації ґрунтів, зменшення вмісту в них гумусу та поживних речовин. Головною метою аграріїв, вважають в родині Левченків, це збільшення валового виробництва зерна та покращення його якості, підтримка розвитку інших галузей аграрного сектору економіки і обов'язкове сприяння подальшому підвищенню культури землеробства.
Зараз ми знаходимося на полях Маньківської державної сортодослідної станції. Маньківська сортодільниця була створена у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році за рішенням уряду Ес Ес Ер. От. І працювала практично до, до кінця тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. У кінці дев'яносто дев'ятого року на базі Маньківської сортодільниці була створена Маньківська сортодослідна станція. От. Я працюю, працюю тут із дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. От. Вісім років був за, помощником завідуючого. На, на, на велике щастя, завідуючим мені попався дуже грамотна людина, селекціонер, бувший замісник директора стан-, Стенської селекційної станції, потім на Миронівській селекційній станції він працював довго з Василем Миколайовичем Ремесло. От, і по, по певних причинах він попав сюди, отак я з ним працював вісім років.
За ці вісім років яких результатів досягли?
Яких результатів? Наша мета була це випробувати кращі сорти наші вітчизняні і зарубіжні. Із тисяча дев'ятсот шістдесят першого року Маньківська сортодільниця займалася випробуванням міжнародних сортів. От, таких сортодільниць було на Україні п'ять. Це Березівка Одеської області, Каліновка Вінницької і в Дніпропетровській, і ще, ще в двох місцях. От, от. От, кращі сорти, які, вони, які проходили сортовипробування, ми впроваджували виробництво, і такі сорти мали право на, на реалізацію, на посіви от, от, у, по, по, по даній зоні. От, в свій час у нас на, в Черкаській області було дванадцять сортодільниць. От. Ну, наша сортодільниця це була сортодільниця розширеного набора. Висівали по цій, більше сотні сортів пшениці, шість-сім десятків ячменя. Коротше кажучи, проходило сортопробування по дванадцяти основних культурах і цукровому буряку. От.
Серед основних напрямків розвитку зернового господарства Черкащини – це збільшення обсягів виробництва та підвищення якості вітчизняного зерна, вважає Олег Левченко.
Тому що якщо взяти навіть по культурах, по заселенню от іменно іноземною селекцією, то можна сказати, абсолютно вже всі культури на вісімдесят-дев'яносто відсотків заселені іноземною селекцією, які, ну, вони працюють і працюють, тому що і в них фінансування краще, і робота краща. От, наприклад, взяти ту саму озиму пшеницю, вони ще не можуть, наприклад, покрити Україну своїми зарубіжними сортами в тому плані, що оці сорти їхні не відповідають по нашим стандартам по хворобам, стійкості до хвороб, так правильно сказати. От, наприклад, та сама і цілий ряд ржавчиних хвороб, цілих кореневих гнилей, вони, ну, не можуть ще поки цей бар'єр, бар'єр приступити. І взяти наші провідні селекційні установи, як Інститут фізіології Київський, де працює академік Моргун, взяти селекційно-генетичний інститут Одеса, вони все-таки являються лідерами у, у даній культурі, і, і озима пшениця – це основна продовольча культура України.
Володимир Моргун, знаний у всьому світі генетик і селекціонер, академік і герой України, який все життя займається створенням нових сортів, завжди із задоволенням ділиться знаннями вирощування пшениці з аграріями Черкащини. Урожайність залежить в першу чергу не від родючості ґрунтів, а від культури нації та її економічних запасів, часто наголошує академік Моргун. Тому зосередив увагу аграріїв саме на грамотному підході до вирощування пшениці. Генетик-селекціонер займається створенням нових сортів. Говорить, що професія важка, але дуже цікава, адже сорт створюється п'ятнадцять років.
А якщо ти попрацював більше п'ятнадцяти років і не створив ні один сорт, тоді вже така думка закрадеться, може, ти і не вмієш це робити, да? А ще ж конкуренція. Немає в світі ні одної науки, над якою був би такий контроль. Назвіть хоч, я поважаю всі науки, назвіть хоч одну науку, над якою в кожній області є три, чотири чи п'ять сортодільниць, які випробовують наші сорти і нас контролюють. Я можу дуже багато говорити, що мій сорт найкращий. Ну і говори, да? А є державні сортодослідні станції, які випробовують, і тоді по комп'ютеру той, що зайняв перше місце, той йде в реєстр, а той, що ззаді, ніколи в житті не буде. Я повинен вам сказати, мені вроді повезло в житті, якось так виходить, що мої сорти завжди спереду. Так. Я не буду довго говорити, що таке сорт, так, через те, що я думаю, що ви знаєте, що найважливіший фактор сільськогосподарського виробництва. Сорт насіння починається наші з турботи сорт і насіння. Хороший сорт, хороше насіння – це десять центнерів надбавки на гектар. Якщо ви будете мати хороші сорти, будете мати хороше насіння. За даними Організації Об'єднаних Націй, за останні сімдесят років зростання валових зборів зерна на всій планеті на п'ятдесят-шістдесят відсотків, зверніть увагу, більше ніж наполовину обумовлено впровадженням нових сортів. Ось що дають сорти. Тому на сьогодні селекція рослин є найінноваційнішою галуззю науки, в якій дванадцять-п'ятнадцять відсотків обороту коштів повертається на розвиток цієї науки. Що таке явище є тільки у самій високій новій науці інформаційні технології.
Селекція, селекція рослин, селекція рослин часто, значить, є початком, є початком нових технологій. От вам приклад. Скажімо, гібридна кукуруза. Це не тільки один сорт чи гібрид, а це ціла технологія, яка живе вже п'ятдесят років і за ефективністю прирівнюється до відкриття ядерної енергії. Другий приклад. А другий приклад такий: створення принципово нового типу пшениці напівкарликової, короткостебельної, яка положила початок зеленої революції у виробництві цієї важливої культури озимої ярої пшениці. Зелена революція, ви чули. Ви ще пам'ятаєте часи, коли голови колгоспів фотографувалися в такій високій білоцерківській миронівській пшениці, і це було дуже так хороше, що в нас виросла така пшениця. Але та пшениця затрачувала, значить, свої сили, мінеральні добрива, значить, все, що вона брала з землі, на ріст цього стебла. І коли в державі стали вироблятися багато мінеральних добрив, поліпшилась технологія, а врожаї стали падати або тримались на місці. А якщо ви пам'ятаєте, то ця пшениця перед жнивами вся лежала, і зібрати або підйомники зібрати, значить, неможливо. Вкладували більше, получали менше. Виникла ідея і появився новий тип короткостеблової пшениці.
Основна проблема діяльності деяких аграріїв у тому, зазначає науковець, що зачасту господарства не встигають у чітко визначений термін засіяти поля.
Є запізнілі посіви, і хочеш не хочеш, ми не вкладаємося в оптимальні сроки. Хоча оптимальні сроки і пересунулися десь на дві неділі, да? Ми можемо зараз чуть пізніше сіяти, але величезні, в мене є статистика, величезні посівні площі висіваються за межами оптимальних посівів. От для таких випадків, для таких випадків ми створили сорт Новокиївська і Хуртовина. Ці сорти витримують запізнілі строки посіву, запізнілі строки посіву. І якщо ви хочете наздогнати виробництво зерна пшениці, ярої пшениці, то ці сорти пізно посіяні, навіть коли почнеться зима і тільки шильця появляться, вони вам дадуть чотири тони. Тобто суттєво перевищать по врожайності ярий, ярий посів пшениці.
Отже, запровадження нових високопродуктивних, стійких до несприятливих погодних кліматичних умов і хвороб сортів, оновлення елітного та репродукційного насіння дає змогу збільшити врожайність та виробництво зерна.
До нас звернувся Український інститут експертизи сортів рослин, щоб на наших землях, на землях сортодослідної станції провести сорок другий з'їзд всесвітній ВОСТЕСТ. Ось ми стоїмо перед кваліфікаційною експертизою на відмінність, однорідність і стабільність. ВОСТЕСТ на нашій мові, а ДЮС-тест – це на, на іноземній мові. Маньківська сортодослідна станція вже втретє на світовому рівні виручає Україну. І факти-, і фактично ці насінневі схеми – це завдяки Маньківській сортодослідній станції, тому що був екзамен і в дві тисячі дев'ятому році, і в дві тисячі одинадцятому році, і вже в дві тисячі тринадцятому році от відбувся один із планів, де відбувся з'їзд всесвітній експертів по ВОСТЕСТу.
А про що там йшлося?
Йшлося, взагалі цей з'їзд, він, ну, відбувається в Києві. Із сімнадцятого по двадцять перше червня відбувся. Методичні рекомендації, методики вироблялися, узагальнювалися поняття, тому що це стосується ВОСТЕСТ, це вирізнялість, однорідність, стабільність. Це є одне із, ну, найголовніш-, найголовніших експертиз у світі, тому що в зв'язку із цими біотехнологіями, із генною інженерією вже можна сказати, що адекватних і однорідних сортів все менше і менше робиться, і от щоб їх зберегти, так би мовити, і ті самі авторські права запрограмувати за тим самим автором, за тією самою країною, то це і займається експертиза у даному випадку.
А з чим поїхали?
Поїхали з тим, що, ну, як, в них свої були нароботки, вони сказали своє бачення, ну, на хорошому рівні, а вже, так би мовити, підсумується за два місяці. Тому що така їхня практика, що у, у штабі Всесвітнього з'їзду експертів вони все обдумують, обговорюють, проводять тести і тоді вже говорять. Да.
А як ви думаєте, як вони підсумують?
Україна, мені здається, що, ну, на четвірку із п'яти, з п'яти балів четвірку заробила.
А хто ж п'ятірку?
Ну, п'ятірка, п'ятірку. На п'ятірку трошки не допрацювали, тому що мало часу було.
До Державного реєстру сортів рослин, придатних для поширення в Україні, занесено понад вісімсот адаптованих до зональних умов сортів і гібридів зернових культур, що достатньо для забезпечення ними господарств усіх регіонів України.
На Чигиринщині, стурбовані невеселою статистикою щодо врожайності зернових, зумовленою низкою факторів, місцеві управлінці вирішили будь-що перегорнути цю сторінку історії низьких врожаїв і спробувати їх збільшити. Для цього запросили фахівців вищого рівня. Один з найповажніших відгукнувся директор Інституту фізіології рослин і генетики Національної академії наук Володимир Моргун. Давати поради хліборобам, разом з ними домагатися високих і сталих врожаїв сільськогосподарських культур є для нього частиною життя. Науковці, очолюваного Володимиром Моргуном інституту, щороку проводять з хліборобами країни форуми під назвою «День поля», де діляться з ними селекційними новинами та новими технологіями вирощування високих урожаїв. Тож знаний в усьому світі генетик і селекціонер, академік, герой України, який все життя займається створенням нових сортів, із задоволенням поділився знаннями вирощування пшениці з аграріями Чигиринщини. Чигиринщина має давні традиції у справі вирощування пшениці та інших зернових культур. Але, на превеликий жаль, останні роки відзначені спадом урожайності, зазначає голова райдержадміністрації Олександр Цісаренко.
При великий жаль, статистика так говорить, що вже довгі роки Чигиринщина займає останні місця по врожайності. І тут певні і кліматичні умови на Чигиринщині, і певні земля, мабуть, не така, як в Жашківському районі чи в Уманському районі. І тому ми звернули на це увагу. Я в першу чергу ось вже працюю другий рік на Чигиринщині і звернув увагу на такі ганебні факти. І тому запросили нашого славетного земляка. Слава Богу, що у нас є такі люди, які виховала Чигиринщина. Це гордість не тільки Чигиринщини, Черкащини, це гордість всієї України. Ми запросили цю людину для того, щоб всі могли ознайомитися з його новітніми сортами.
Налагодження співпраці з Інститутом фізіології рослин і генетики – то вже перші кроки до зростання показників урожайності. На полі ми побачили пшеницю, на яку і голова району, і місцеві жителі покладають велику надію. Ніхто й не сподівається на миттєвий стрибок урожайності. Чигиринці налаштовані на копітку роботу під новий старт, який відбуватиметься, можливо, не так скоро, але результат, на який сподіваються, того вартий. Крім того, справа вимагає певних коштів.
Може, і не два роки треба, тому що дуже якось е, тяжко і, мабуть, не всі сьогодні. Це ми сьогодні зробили пробний перший день таку поля. І, на жаль, мало сьогодні керівників, а особливо господарів е, підприємств, сільхозпідприємств, тому що е, тут в основному директора, які наймані люди, які практично не вирішують самі ці питання. Тому хотілося б е, і порадити, і попрохати е, люди, які займаються, які власники цих агрофірм, щоб вони таки повернулись до цього питання лицем, щоб вони не жаліли коштів на те, щоб покупати якісне зерно, яке б давало ну, хоча б сімдесят-вісімдесят на Чигиринщині центнерів з гектара. Така мрія. Будемо над цим працювати, будемо з людьми говорити. І ми ж бачимо, що це їхній, їхній прибуток, це їхні кошти. Ми будемо цими людьми тільки пишатися. І
Аграріїв, які працюють на чигиринських землях, поважає і академік Володимир Моргун.
Чигирин – це козацький край, а козаки все вміли робити і вміють вирощувати високі врожаї.
Тобто результати не забаряться.
Якщо ми будемо працювати з наукою, з виробництвом, результати будуть обов'язково.
А ви побачили тут толкових людей, з якими можна працювати, в принципі?
Якби я тут не побачив, я б не приїхав. Мені дуже сподобались люди. Ну а чого? Ну я земляк, це ж мій край, так? Особливо дівчата, які тут біля мене стоять, да, у вишиванках, да, які чудові пісні, так? А от, значить, те, що ми косили, ви побачили, що, значить, і Борисович, да, і я володіємо косами, да? От, можемо косити, да.
ми всі володіємо.
Дійсно, того дня на полі і співали гарно, і косу до рук брали.
Одна процедура створення сортів, але наш інститут створений сорти для настоящої майбутньої України. Це сорти з генетичним потенціалом сто центнерів зерна з гектара. До їх дати сучасні технології. І я глибоко впевнений, і Боровиця, і інші, значить, господарства Чигиринського району, і ціла Україна можуть вирощувати врожаї європейського рівня. За нами майбутнє.
На думку голови Чигиринської райдержадміністрації, проблема невисоких врожаїв точно не в агрономах. Вони якраз на своєму місці. Більше запитань в очільника району до директорів окремих агрофірм, які то сіяти починають запізно, то мінеральні добрива вносять несвоєчасно. Звідки ж висока урожайність буде? Тим часом голова Чигиринської райдержадміністрації розповів про те, як саме в районі виконують доручення голови облдержадміністрації Сергія Тулуба стосовно організації виступів самодіяльних ансамблів на полях перед хліборобами для підняття настрою.
Ви таке вже практикуєте?
Да, ми з перших днів після отримання такого доручення від Сергія Борисовича Тулуба е, відділ культури сформував таку агітаційно-художній ансамбль, як його можна назвати, і він у нас діє. І в кожному господарстві нашого району будуть ці концерти виїжджати прямо на поля до комбайнерів, до працівників полів і будуть давати ці концерти просто на полі. Так що ми це завдання будемо виконувати, і дійсно це правильне рішення. Ви згадайте радянські часи, коли приїжджали люди на поле, піднімали дух, піднімали настрій комбайнерам, потім і робота краще ладиться.
Напевно, це виглядатиме якось так.
Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито при межі, хороші гості від душі, зелене є жито при межі, хороші гості від душі. Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь, зелене є жито ще й овес,
Ну, дело в том, что, что видишь,
тут зібрався рід наш увесь.
И сила и крепость нашему Богу. Во веки веков. Аминь. Во веки веков.